Друзі, всім привіт! Є у нас така посудомойка BOSCH. Сьогодні на цьому екранчику горіла похибка Е п'ятнадцять. Позаглядав в інтернет. Пишуть, що вода в піддоні. Там є така система Аквастоп, набирається вода, піднімається поплавочок і спрацьовує аварійна зупинка. От я вже розібрав цю стінку, витягнув блок, подивився, дійсно, там стояла вода. Отам от є такий, бачите, полукруг та поплавок. Отуди стікає вода і він піднімається. Аварійне вимкнення посудомийної машинки. А також і на полу трохи було води. Говорять, що це де чорна резинка, напевно, йде, то прокладка. Вона виходить з ладу, вона із часом усихає і оттуда йде вода. Ну, конкретно я нічого не побачив. Можливо, зараз соберу все трохи, запущу, відкрию воду, подивлюся. Якщо будуть явні підтьоки, я вам покажу. Але найпростіше те, що я зробив, бо бачучи, що всі пропонують заміну прокладки, а саме є, продається е, ремкомплект із силіконової прокладочки, яку обережно, але не розбираючись усю конструкцію, вставляють, там відео багато по установці цієї резиночки. Ну, я пішов простішим путем. Вирішив, якщо проблема в цьому, то навіщо зразу міняти прокладку? Можливо ж, потрібно його просто підтягнути. Вирішив найпростішим шляхом вирішити цю проблему, бо я дивлюся, ту прокладку починають міняти або додати, вірніше, з відкручування цих двох болтів, цих двох болтів. Ну, я вирішив, якщо вони мають свойство притягувати, чому їх просто не підтягнути? Я те й зробив, я підтягнув. І коли підтягував, я відчув, що вони доволі таки, е, як би сказати, послаблені. І було коли тя... і було куди тягнути. Можливо, просто причина в цьому, як не як, є все одно вібрація якась, коли машина робить. Можливо, ну машина працює сім років. Можливо, за цей час і було ослаблення. Ну, не знаю, я зараз, як я вже сказав, соберу, запущу, подивлюся.
Собрав, запустилося. Похибок ніяких не видає. Поки кришку ще не закривав. Поставив блок. Ну, на п'ятдесят п'ять минут режим. Що буде в процесі, побачимо. Друзі, чому знімаю це відео? Ну, тут казалося, це банально і просто. Просто двома ска-, словами скажи, що підтяни чотири болтика, да і все. Ну, немає такої інформації, розумієте? Немає. Всі зразу пропонують міняти прокладку. Якщо проблема заключається тільки в тому, щоб підтягнути чотири болтика, ну, наскільки це проще для людини, розумієте? Даже морально і психологічно. Не стільки вона витрачає часу на цю, на цей поиск цієї проблеми. Ну, я ніколи не думав, що моє відео по установці дзвонка дистанційного настільки людям, як би сказати, полегшить, вирішить цю проблему. Просто я бачу по коментарях до цього відео. І це також може бути проблема настільки банальна, що не потрібно, як кажуть, перевертати мир наізнанку в пошуках цієї прокладки, в пошуках спеціаліста. Ну, далі дивимося, що буде.
В процесі роботи періодично поглядую у нішу, наскільки це мені можливо, але за цей час ніякої вологи не наблюдаю, зовсім її немає. А там тільки у ребристій отій стороні, там ще з прошлого разу осталася вода, ну, я і вимочив скільки міг. А так в піддоні сухо.
Ну що, друзі, залишилося сім хвилин. Ці хвилини воно буде в режимі сушки стояти.
Глянемо, що тут у нас, наскільки це нам опять можливо. Ну, сухо. Вологи ніякої немає. Ото тільки там ребристій стороні. А так все сухенько, все добре.
Ну, от, друзі, програма закінчила. Зараз те, що я вже заглядав, <clears throat> проблем там з вологою нема ніякої.
Це дуже добре, що, як кажуть, обійшлися. От банальна, би сказати, причина, да? Підтягнути раз, два, і під решіткою ще два. Чотири винтики ті. Ну, підтягнути, як би сказати, не тягнути так, щоб грані рвати. А підтягнути так, легенько. Ну, як контрольний, кажуть, постріл, якраз запустимо програму очистки. Вставлю такий от засіб для чищення посудомийних машинок. Таблетками не користуємося, від них нема ніякого ефекту. А от такий засіб. Ну, ви самі бачите стан посудомийної машини сім років. Я відкривав її для <clears throat> відео, я її зовсім не готував. Тут потр-, тут не потрібно нічого зробити, просто зриваємо таку чекуху, перевертаємо, ставимо, закриваємо, вмикаємо і на цю програму очищення. Старт. Все працює. Похибки нема ніякої. Друзі, ну і ще раз. Бачите на екранчику похибку Е п'ятнадцять. Не панікуйте. Ознайомлюємося з програмою і з кодом ошибку, чим вона може бути визвана. Знімаємо кришку, дивимося. Якщо є наявність води, аналізуємо, роздивляємося. Зазвичай, так як я вже і сказав, сама е, найголовніша проблема — це те, що по прокладці підтікає вода. Ну, я от вирішив для себе вирішити питання таким самим простим способом, якого я, до речі, в інтернеті не побачив. Тут дуже саме радує те, що я не розібрав пів машинки і не впав у паніку, хватаючи зразу за сайти, де можна знайти цю ремкомплектну прокладку. А це час, це кошти, самі розумієте. Тому просто я вирішив із вами поділитися цією інформацією, і, можливо, вона ще вам стане в пригоді. Дякую всім за увагу, бережіть себе, поменше цих поломок. До побачення.